Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо функціонал галузевої C R M-системи для забудовника G плюс, який надає можливість показувати поля карточки клієнта в карточці ліда. Це корисно в тих бізнес-процесах, коли з лідом працює один відділ, з клієнтом працює інший відділ. До прикладу, з лідом працює відділ маркетингу і інші сумісні відділи. З клієнтом працює відділ по передачі нерухомості в супровід. І права доступу обмежені таким чином, що в картці ліда необхідно бачити параметри картки клієнта або певні вибрані параметри картки клієнта. Розглянемо, як це налаштувати. До прикладу, скажімо, що маркетинговий відділ бажає проаналізувати індивідуальні побажання до об'єктів нерухомості для того, щоб врахувати їх в маркетинговій комунікації. При тому такі побажання фіксує відділ по передачі нерухомості у власність, і вони записуються в картці клієнта. Розглянемо, як відображати поле картки клієнта в картці ліда. Для цього в першу чергу відкриємо демонстраційну картку клієнта. Тут ми бачимо інформацію про дату звернення, стать, інші зафіксовані дані саме в сутності клієнта і зареєстровані угоди. Звісно, в картці ліда відображаються маркетингові поля. Це джерело, об'єкт інтересу, відповідальний менеджер і заповненість картки ліда, його зв'язки, інші дані, там поля чек-листа і логіка того, як працювали з даним лідом, як він рухався до покупки. Що ж, в першу чергу створимо поле, яке фіксує індивідуальні побажання. І ми бачимо, що таке поле, відповідно, має місце бути в картці клієнта, індивідуальні побажання. Тепер ми можемо такі індивідуальні побажання шляхом ввімкнення даного чекбоксу відобразити в картці ліда. Натискаємо «Зберегти», і дана опція вже буде збережена. Для того, щоб відображення було активним, необхідно, щоб дане поле було заповнене. Наприклад, бажає, давайте вкажемо, що даний клієнт бажає об'єднання двох юнітів. Тепер збережемо характеристики картки клієнта і бачимо, що в індивідуальних побажаннях дійсно зафіксовано, що він бажає об'єднання двох юнітів. Проте, коли ми переглядатимемо інформацію безпосередньо в картці ліда, бачимо, що індивідуальні побажання відображаються і тут. Таким чином, скажімо, маркетинговий відділ або відділ аналітики може аналізувати певні вибрані поля, в нашому випадку індивідуальні побажання, маючи доступ лише до сутності ліда і маркетингової інформації про лід. А відділ передачі у власність, працюючи з тим же самим дописом використовувати їх в своїх цілях. Аналітичний відділ буде знати, які найчастіше індивідуальні побажання озвучують клієнти, працюючи при цьому з сутністю ліда, а відділ по передачі у власність, який працює з сутністю клієнта, власне, буде розуміти, які дії необхідно виконати, які зафіксовані, до прикладу, як тут я вказую, в індивідуальних побажаннях. Звісно, спектр використання даного функціоналу набагато ширший, і в практиці, коли необхідно, щоб певні дані відображалися з сутності клієнта в картці ліда, ви вже знаєте, як це легко налаштувати і використати в своїй роботі з налаштування C R M-системи. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал для того, щоб знати ще більше опцій до гнучкого налаштування C R M-системи та ай ті-продуктів G плюс під запити та бізнес-процеси забудовників. Дякую, до зустрічі в огляді нового функціоналу.